Вітаю, це канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. І улюблена тема глядачів, куди заходять найбільше, це тема ОО, особисте Олега, особисте життя Олега Турка, Лесика.
Або ОЛ, особисте Лесик.
ОЛ.
<laughs> Бо ОО, я казав Олег, я навіть не дуже реагую на то.
<laughs>
Я в паспорті Олег.
Так. У вас було два шлюби, про це ніхто не знає. І від першого шлюбу у вас є син Олег, також його звати, йому 34 роки.
Так, я не дуже...
Я все дізнався.
Так. Так. І звідки ви так все дізналися? <laughs> Так, в мене є син, був перший шлюб, він був невдалий, він був короткий.
Є інформатори.
Так сталося після армії, по молодості і так далі, і так далі, але я його не заперечую. У мене є син, якого я теж дуже-дуже люблю. Йому буде 34 роки, він вже старший мужик, одружений. Я ще не дідусь, я кажу, що почекай.
Окей. <laughs> Я вже думаю, може якраз дідусь.
Тобто, ні. Ну, то добре, то мені якраз для шоу-бізнесу ще, ну, дід Лесик, ну, то вже треба почати.
Ага. Ні, ну Віктор Павлік недавно став і дідусем, і дідусем, і татусем.
А Павлік, він жениться кожен рік, по-моєму, <laughs> я його люблю дуже. Але він кльовий чувак, як я його хаваю, я його знаю, дуже люблю, поважаю і так далі. Ну, особисте життя є особисте, так як, напевно, кожна людина, як вона собі трактує, як вона собі вибудовує життя.
Ага. Так. З Олегом ви підтримуєте стосунки і з Вікторією, дружиною?
Ну, так. Спілкуємося, говоримо, приїжджає до мене з дружиною, особливо, якщо якісь там проблеми, скажи, повпливай на нього, тільки він тебе слухає і так далі. Ну, так як чергово в кожній сім'ї, я так думаю. Ну, так.
Так, друга спроба у вас була щаслива. Є щаслива, я так розумію, ще досі це.
Друга спроба, так, абсолютно щаслива, і я щасливий з тої другої спроби, і я думаю, і надіюсь, і вірю, що вона буде до кінця, ми разом проживемо, так як шлюбувалися і все на світі.
Так.
Але там теж цікава штука, прийшло після розлучення десь років 4-5, не буду там місяці вникати, і була дуже цікава штука. Я вже наїздився, наконцертувався, вже все бачив в житті, і дівок бачив, і там, і сям, і за кордоном, і де хочеш. І прийшов такий час, черговий раз, приїхав до мене додому Кузьма з Світою, своєю ж дружиною. Сиділи, щось ми пили, можливо, було.
Вже цікаво. Дуже цікаво.
<laughs> А от я в тому то вся справа. І ми сиділи, ще такий Морік, мій колега такий,
Говорили і курили.
Ми цілий день так сиділи, говорили і курили, пахли димом і любов'ю, говорили і Курили.
Курили, говорили, а ми постійно курили, говорили і курили. Я дуже не люблю ресторанів і барів, і тому я створив собі вдома. У мене є особняк такий, після діда лишився, я його вже зараз дуже краще зробив, але тоді що я міг зробити? Я собі зробив барну стойку, на справжню, відкривалася вся штука, заходиш там, конячки якісь, ще там щось. І ми собі з Кузьмою любили туди поїхати, покурити, як то кажуть, говорили і курили.
Так.
Курили, музон слухали і так далі. Ну і черговий раз
Клас. Ну, приїхала Світлана і Кузьма додому.
Світлана, Кузьма і <clears throat> Кузьмова коліжанка. Але я її знав дуже добре.
Невже Ірина?
Ні, якраз не Ірина. Та то не цікаво було.
Окей.
І щось ми сиділи, пили туди-сюди, і нам не вистачило. І я знав тільки одну точку, де можна піти і добрати щось. Я кажу, я зараз бігаю, там прийду і так далі. А Кузьма, ні, ніфіга, я з тобою піду. Ну, видно, ніч була, трошки боявся мене самого, хоча він, ну, знав мої всі нюанси, але то таке. Він приходить зі мною, і ми такі приходимо, значить, в ту кафешку, вона була напівнелегальна, але там було все. І каву робили, і коньячки давали, і так далі, і так далі. І тут я дивлюся, там мій колега такий трохи бандюкуватий, я кажу, Морік, хто то? Каже, та то така, то вчителька взагалі, то мужик, то кен, то колега наш і так далі, то ти що. А симпотна капець. І думаю, нічого собі, як в Івану Франко, в Янові, в мене, я її ніколи не бачив. Кузьма вже такий сидить там туди. Ну, я зразу вирішив підрулити. Як вас звати, там то все, бла-бла-бла. Ірина мене звати, все. Але вона серед якихось таких, ну, а то виявляється, в дальніше то були однокласники її. А вона зовсім інша. Ну, я щось не розумів, і мені щось не співпадало, що така дівчина може робити в нічному ресторані, а виявилось, вона приїхала, вона вчитель початкових класів, і літком вона їздила в Польщу, ну, на якісь там підзаробітки, як то молода дівчина хотіла вдягнутися, напевно, і вона щось собі. І вона просто виставляла друзям однокласникам. І для мене то нелогічно було, але менше з тим. Я кажу, ну, то-то, то-то, я запрошую тебе завтра до себе на каву, там в мене бар свій. Ну, всі знали, що Лесика бар, тому він ніде не ходить. І там приїжджають там різні, і Кузьма, і все. Я кажу, там Кузьма у мене, а вона, а хто такий Кузьма? Ну, я не знаю, вона слухала, да, Straits, ще там щось, тобто серйозно. <laughs> Ну, вона не знала, я такий, нічого собі, як ти Кузьму, не знаю. Ну, менше з тим. І вона дуже така, дуже гарне питання задала. А що завтра, що не сьогодні? Блін. Та не сьогодні, тому що там Свєтка і її коліжанка. Ти можеш подумати, що я... Ну, вона зрозуміла і, тобто, обламала мене. Обламала, і я тому своєму колезі Бандюку говорю, чувак, якщо ти мене любиш і знаєш, і то його, приведи мені її завтра. <laughs> Найди повід.
А пацан все, у нього такий дог великий був, <laughs> він ранком пішов, ну він за мене там, не знаю, голову би відірвав, і він прийшов туди, і як почав кіпіш робити, тобто він заставив просто, що при ній вони прийдуть каву зі мною поп'ють і більше нічого. Ну, то і вимагало. Ну, а далі я вже включав свої там історії, розкази, ну я розказчик ще той. І, тобто, ну і так вийшло спочатку, потім ми розходились, сходились і так далі. Ну, любив я і страшно, і по сьогодні люблю. Отак.
Вау, і по сьогодні у вас народився син Назар, але я знаю, що момент народження ви не побачили, тому що ваша дружина була вагітна, коли ви поїхали на заробітки в Америку.
Так.
Взагалі, пригадайте цей час, я думаю, що там серце вам розривалося насправді.
Розвивалося, особливо.
І багатьом українцям ця історія така співзвучна, тому що багато українців на заробітках залишають дітей, діти ростуть самі.
Ніхто не вірив, що я вернусь, і вона десь сумнівалась, хоча вона якось мені вірила і любила, і так далі. І я так само, я ж музикант, в мене ж, я собі чітко поставив завдання, щоб щось підняти і серйозніше, тим більше я мав Кузьму, який мені допомагав, підказував, то треба свою студію, щоб... І я собі таку зробив, планку поставив, я мушу підзаробити, щоб отримувати сім'ю, щоб зробити студію, щоб далі розвиватись, когось не просити, де записуватись. Я на шостому місяці, ми домовилися з нею, що я їду там буквально на рік часу і так далі. От, і я поїхав на шостому місяці вагітності її. Так я не бачив тих родів, так я все там допомагав з тої сторони, то є одне. Потім воно затягнула Америка, тому що ну, півроку там тільки ти став і взагалі почав щось розуміти, як то, що то, куди то. Через рік я вже почав щось трошки заробляти. Думаю, слухай, ну і що, і от трошки заробляти і приїхати, і ще нічого. Тому і воно так затягнулося, затягнулося, думаю, ага, поки малесенька дитина, я ще так дуже там пацану треба вже буде батька, коли він вже там старшіший. Ну, тобто, так доля зробила. Ну, тобто, то не то, що я, а особливо, коли вони мені в 2 роки чи в 3 вислали відео, то ще ж не було як подивитися. Я кожен божий день вони по телефонах, вони мені то відео, то я ревів, як перший раз в житті, напевно, я ревів.
Так. Ого.
І то та, і мало того, ще й брат зі мною. Бо ми бачили, який він такий патлатий, він музикант, там мій тато з ним, тато патлатий. Тобто воно все настільки все. Я тоді вирішив, думаю, так, хай Іра приїде до мене. Ми ще робили такий варіант, що вона мала до мене приїхати, ми рік і тоді разом їдемо. Ну, але з певних причин не вийшло. І я ще пробув буквально рік і тоді приїхав, коли йому вже було 4 роки.
Так.
Майже 4.
Ви приїхали. В який момент вашого життя ви приїхали? Ви пробули в Америці 5 років, якщо я не помиляюсь.
Неповних 5. Неповних, там пару місяців не вистачало до 5.
Так. Угу. Так. Угу. Розкажіть про цей момент, як ви повернулися.
Я на свій день народження. Ну, я свідомо повернувся, я вже заробив якісь певні кошти, я вже половину студії купив там, бо мені Кузьма зразу казав, каже, Лесик, тут все фонарь, тут всі комп'ютери, сам пан клепав і так далі, все купляй там, фірму, щоб то було все по фірмі. Я привіз таку клавішу здоровенну, Курцвейл перший, там такі, ну, музиканти знають, я консультувався з Бабешком, він мені казав, який мікрофон купляти, ну, все повністю, які програми, я вплоть до комп'ютера, монітора, клавіші, я все купив там. Щось посилками переправляв, а щось брав з собою, коли їхав вже з собою. То клавіша була така, якби я чуть не труну везу, така величезна, така студійна, така, то перша в Україні, яка заїхала в Курцвейл в тому році, в 2001-му я приїхав, то вони тільки в інтернеті і в журналах читали, що таке було, а я вже привіз. Тобто я свою ціль виконав, тобто якісь пару копійок, щоб можна було отримувати сім'ю і студію. Я привіз саме головне студію.
Чи написали ви якісь пісні в Америці, розлука з дружиною, і потім які пісні саме з вашого репертуару ви присвячуєте вашій жінці?
Отаке, так? Я фактично, от перша пісня, яку я випустив, не рахуючи Кузьми календар, ото перша пісня «Ти і я».
Я залишаю все як є, і на руці тату ім'я твоє.
Знаю я, що не хотіла ти жити так, як я живу. Ну, тобто я музикант і так далі, нормальна люба кубіта, жінка не хотіла би так, що постійно на гастролях, постійно то і так далі. І десь то воно було, перепліталось, то я чуть не фактично для неї то зробив і написав. І то, до речі, була дуже довгий час любима пісня Кузьма. Кузьми пісня ця. Правда, кліп я вже зняв аж після розриву з Дзідзьом, тобто воно знову я вернувся на ту стежку. Лесик сам, як воно вже називалось. От, і то був перший трек, який я випустив, людям вона зайшла, і гарно, я зняв там з Вовчицею такий кліп, там в мене Хіміч такий Тарас був режисер, я ще з ним знімав до того, він теж в Америці навчався, він такий, ну, я йому дуже довіряв.
Ще у вас є пісня «Перший танець» або «Ти моє життя».
Ти моя вода і моє життя. Я шепочу знов, ти моя любов.
Дуже красиві слова.
Так, і то, бачите, дуже важко мені було зробити, бо пісню я то написав, ла-ла-ла, Шифер 9 і так далі. А потім я зрозумів, от половина серця було в Хоми, з Славою. І вона теж один час зайшла як перший весільний танець, її дуже брали. Тільки вона трошки ритмічна, така кострубата, їй тяжко було танцювати. Я хотів зробити таку, щоб легко було танцювати і легко під нею, і присвятити іменно, власне, на перший танець, щоб було українською мовою. Бо, як правило, молоді вибирають або Фірму, Тіну Тернер, там, ще когось, ще когось, ще когось, або російськомовні. І я хотів заявити, щоб українська, яка от всі наші пари обирали, полюбили ту пісню, і тому були написані ті слова, які мужчина би міг сказати своїй дівчині чи жінці і так далі. І, ну, воно і спрацювало, якщо чесно. Ну, тут я свідомо робив. Тут я реально свідомо робив на то, і я по сьогодні їжджу <laughs> з тим першим танцем.
І «Сім днів, сім ночей». Ця пісня була теж для дружини?
Якщо забуду, ти забудь, якщо забуду сім коротких днів, що були для мене всім.
Дивіться, кожна людина то ж не значить, ну, приватна, ну, а я що кажу, що не приватна.
Це якась дуже приватна історія.
Дивіться, кожна пісня написана з якимсь певним періодом часу. І той період часу був зроблений ще дуже далеко до, навіть не то, що до другої, а ще й до першої дружини. Тобто там свої моменти були, десь я собі пам'ятав, десь воно відклалось. І я то перекладав зразу туди про ті пари, щоб собі задумувались. Там в мене дуже багато пісень, там ще є одна пісня «Не залишай мене». Там, правда, кліпу я не зняв, але вона в Ютубі є теж. Тоже послухайте, теж прикольна пісня.
Ти моє все, що є, не залишай мене.
Тобто кожна пісня, вона мусить з якоюсь частиною мого життя асоціюватися. В будь-якому випадку. Інакше для мене вона, типу, не має сенсу. Ну, скажімо так.
Лесик, рецепт сімейного щастя. Ну, таке, знаєш, дуже банальне питання, сміло ставлю.
А, ні, то не банально, то круте. Круте.
Як?
Ну, круте питання. Тому що, ну, от, я вже досвідчена людина, мені 50, не буду говорити, добре, менше. <laughs> Справа в тому, що любов, закоханість, перший погляд, все то є, абсолютно все то є, закоханість, як людина виглядає і так далі, оцінює мужик з польоту мужика і так далі, і так далі. Але мусить бути, зобов'язано мусить бути повага, повага, страшна повага. Я її по сьогодні, я як тоді її поважав, я її високо цінив, інтелектуальна людина, вміє пожартувати, вміє з різних ситуацій правильно вийти. Мені то все важливо було. Я по сьогодні її дуже-дуже поважаю, крім того, що дуже-дуже люблю.
Ну так, то повага дуже має велику, велику силу, розумієте?
Повага.
От, наприклад, дуже часто мене в інтерв'ю теж запитують, як ви відноситесь до релігії. Я довго колись думав, як правильно відповісти на то запитання. Ви знаєте, от що таке релігія, що таке Бог? То є любов. Що нас вчить Бог робити? Любити. Любити травинку, любити дерево, любити собачку, любити котика, любити дружину, любити сина. Тобто, що висновок який, то є любов. От та любов, ото є і та релігія. Тобто, то і Бог нас того вчить. І ми мусимо так, ну, звичайно, всі ми грішні в тій чи іншій мірі, хтось більше, хтось менше, але то вже нас там будуть судити. І от я рахую, от любов то є от релігія. Я так вважаю. І от тому воно все співпадає мені. Ота повага, та любов до дружини і так далі, то от воно мені все співпадає.
Так, ну супер. Скільки років ви прожили разом у шлюбі?
25 вже.
Вау, так це ювілей, вітаю вас.
Так, от буде 25 грудня, якраз на католицьке Різдво. <laughs> Я не просто так обрав ту дату, щоб то було вже і в світі свято, і в мене подвійне свято. Воно якось так дуже, дуже красиво.
Клас.
І так.
Як будете святкувати? Чи вже думали, чи ще ні?
Ой, ви знаєте, от то, що в мене зараз і новий проект, а новим проектом, де треба серйозно займатися, а передноворічні справи, то якраз корпоративи, виступи, концерти, зйомки, тому мені важко сказати, ми можемо перенести то в будь-який час. Ми можемо собі знайти старий Новий рік, де ми колись помирились, бо ми трошки посварились, а помирились. Тобто в любу таку якусь хорошу і красиву дату, де і вона, і я будемо вільні, і ми точно якось дуже
Так.